Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На перший погляд на Винниківському озері є усе необхідне: розвинута інфраструктура, рятувальники, човни, буйки, медпункт тощо. Та наскільки безпечно тут відпочивати, Народний контроль вирішив дізнатись. Заходимо на територію і одразу ж прямуємо до адміністративної будівлі бази. Першочергово перевіряємо, чи є на місці медпрацівник.
А там пустота? Чи хтось є?
Відповідь отримуємо від рятувальника.
Зараз погоди просто немає.
А, тобто у вас медпрацівники приходять залежно від погоди чи як?
Ну так, від кількості людей.
Тобто зранку телефонують, кажуть, що людей немає?
Ні, він зранку приходить, записує журнал, потім йому директор говорить, що може бути сьогодні вільний, він йде.
Ага, я зрозуміла. Тобто, якщо сьогодні щось станеться, то хто буде тоді рятувати, надавати першу?
Медбрат приходить, він тут недалеко живе, він може прийти в будь-який час.
Така система невідкладної допомоги викликає чимало запитань. Цікавимося директора, хто відповідатиме за наслідки через такий дивний графік.
Я кажу, якщо немає відпочивальників і немає погоди, медпрацівник відпущений.
А якщо є відпочивальники, а медпрацівника немає на місці?
Якщо є звернення до медпрацівника і немає належної йому допомоги, тоді ми відповідаємо за такі речі.
Щодо рятувальників, то на базі їх сім, але на місці було лише двоє.
Якщо багато є народу, то виходять всі рятувальники. А якщо така от похмура погода, то двох чоловік достатньо. Де купальні зони є, там плавають човни.
Безперервно.
Як бачимо, на Винниківському озері ніби все потрібне є, крім єдиного і найголовнішого – паспорту, завіреного усіма потрібними інстанціями. Ще немає підпису санепідемстанції, а це означає, що відпочивати на базі можна, а от купатися – ні. Та чи знають про це відвідувачі?
Є люди, які повідомлені і заходять самі, це на їхню відповідальність. В першу чергу рятувальники повідомляють, що не можна.
Зараз на наших очах купаються люди, хоча ще заборонено, тому що озеро не отримало паспорт. І попередження від рятувальників досі немає. Безпека перш за все, переконані місцеві активісти. Кажуть, вимагатимуть, аби найближчим часом на озері все було згідно норм та за законом.
Підготувати проект рішення і створити тимчасову комісію депутатську, яка саме в комплексі розгляне питання озера Винниківського і на дотримання санітарних норм, і також інших питань, які стосуються їхньої діяльності. До кінця місяця, я думаю, вона запрацює.
Ми будемо стежити за перебігом подій на Винниківському озері. Маргарита Стронська, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.